Ну, насамперед хотілося б відзначити, що ця книжка дійсно видана напередодні <clears throat> Дня перемоги, і мені особливо цікаво було працювати над нею, а ця книга, я далі буду ще говорити, є частиною просто великих матеріалів, які в мене зібрані з історії Чернігова. Було цікаво працювати над цією книжкою з тої сторони, що я як радянський піонер і, в принципі, значною мірою, хоч дуже багато часу пройшло, а всі ми родом із дитинства добре пам'ятаю ті часи. Звичайно, всі тоді цікавилися війною, всі цікавилися, які були танки, гармати, всі цікавилися тим, що відбувалося в тих чи інших регіонах. Але з повною відповідальністю можу заявити, що як чернігівський школяр, як це не дивно, про історію Чернігова роки війни я майже нічого не знав. При тому, що у нас працювали нібито краєзнавці, у нас працювали, все-таки люди були старшого покоління, насправді тим ветеранам було всього років по 60, на сьогоднішній день можна сказати, що люди були абсолютно в силі, але про Сталінград ми знали, про бої там іще десь в інших регіонах ми знали, про Чернігів не знали практично нічого. А якщо хтось із мого покоління або з інших хотів би заперечити мої слова, це я не полемізую, а просто хочу звернути на це увагу, то я думаю, не зможуть цього зробити. І це така дуже дивна річ, що ми живемо у місті, про яке не тільки про період війни, про інші періоди війни дуже мало знаємо. При тому у нас одне з найдавніших міст на сході Європи, місто з однією з найцікавіших історій, якщо брати міста України, міста Східної Європи, але дуже-дуже мало знаємо з цього приводу. І якраз щодо війни був такий контраст. Здається, загальний інтерес до війни і ідеологія спрямована на вивчення війни, з іншого боку, про Чернігів майже нічого. З чим це було пов'язано? Я думаю, що, скажімо, це було пов'язано з такими факторами, як, по-перше, самі героїчні сторінки історії Чернігова часів війни пов'язані з обороною, але ця оборона Чернігова пов'язана з операцією німецькою по оточенню і захопленню території України, оточенню Південно-Західного фронту. Тобто це була провальна операція з точки зору радянської армії, це була найбільша катастрофа Червоної армії. Про цю катастрофу просто не хотіли згадувати. Але в цій катастрофі була героїчна оборона Києва, і Києву таки дійсно присвоїли звання міста-героя. Але була героїчна оборона Чернігова. Що таке у В кінці вересня, у кінці серпня, на початку вересня 1941 року 2 тижні обороняти місто. Якщо говорити про 41 рік, коли німці просувалися швидкістю до 100 кілометрів на добу. А тут 2 тижні вони стоять на одному місці, у нас за Пивцями, за Олександрівкою, за Шестовицею йшла оборона міста. Таким чином, навіть оці 2 тижні оборони – це однозначно дуже яскрава подія часів початку війни, але в зв'язку з тим, що зрештою вся операція німецька закінчилась перемогою, а радянська оборона Києва закінчилась поразкою, то про це мовчали. Що стосується періоду окупації, події періоду окупації по всій країні були засекречені, про них говорити не можна було із цілого ряду причин, тому що все було не так просто. І відомо, наприклад, що на початку війни значна частина населення, хай вона не підтримувала німців, але вона не підтримувала радянські війська, тому що не знали, хто з них краще. І десь тільки через рік визначилися, що, зрозуміло, звірське обличчя фашизму, воно є страшним. І тоді ситуація вже явно змінилася, і от уже коли говорити про 43-й рік, так би мовити, ідеологія, вона спокійно могла говорити про народний опір окупантам, вона спокійно могла говорити, опираючись на факти, уже не важно, так би мовити, як це почалося, але що фашистську окупацію не сприймало все населення. А коли ж про початковий період окупації говорити майже цілий рік, все було не зовсім так. І за цього це теж замовчувалося. Але я не знаю, як, наприклад, ставлення населення – це одна річ, але оці от гігантські руйнування Чернігова, які є в фотографіях, які лежали і в музеї, і в архіві, і частково в приватних колекціях. Чому, наприклад, ці факти не видно? Справа в тому, що не треба далеко, власне, було ходити, щоб розказати, що сталося з Черніговом, як тільки показати оці от фотографії, наскільки Чернігів був розбомблений і зруйнований. Причому теж Чернігів в цьому відношенні, якщо порівнювати і знати історію війни з 39-го року або навіть історію військового мистецтва і військової справи в цілому, то Чернігів був одним з перших міст у світі, який був розбомблений так тотально. Першим містом, яке було розбомблене, це було місто Герніка в Іспанії. Німці тренувалися тоді, як вони можуть бомбардувати і знищувати міста. Потім німці потрошку, але ще до 41-го року не сильно бомбили англійські міста. А Чернігів був першим містом, знищеним у такому масштабі на території Радянського Союзу, але знову-таки, якщо знати історію раніше, то й взагалі під час Другої світової війни. Таким чином ми бачимо, що ми не можемо радіти з приводу того, що місто було зруйноване і зруйноване настільки, але ми можемо все-таки Сказати, що цей факт всім чернігівцям треба знати, що це було найбільш зруйноване місто на початку війни. Ось тут є карта руйнувань Чернігова, складена чернігівським архітектором Андрієм Карнабєдом по слідах, живих слідах війни. Він написав, які були зони суцільних руйнувань, зони часткових руйнувань. Ну і вийшла ситуація, що центральна частина міста була знесена практично повністю. От звідси до валу є, можливо, 4 чи 5 тільки будинків, які залишилися з довоєнного часу. Якщо порахувати, що це величезна площа, як для міста, центру міста, то дійсно масштаб руйнувань стає уже тоді очевидним. Є розуміння того, що про Чернігів треба видавати літературу і треба видавати побільше. Ви знаєте, я як чернігівець скажу, що мені просто соромно в цьому відношенні за Чернігів, тому що я досить багато їжджу. Як на історичне місто, то у нас найбідніша, так би мовити, книжна полка, яка пов'язана з краєзнавчою історичною літературою про місто. А у значно менших у історичному відношенні містах, такі, наприклад, як Рівно, з цього з 1500 якогось року 16 сторіччя місто, воно було повітовим містечком, там нічого особливого не було. Там 10 разів більше літератури, пов'язаної з історією. І от я, наприклад, протягом уже більше 5 років займаюся історією Чернігова, і вийшло це таким чином, що я питав своїх колег-істориків, ну коли я вже почитаю щось про Чернігів? Не пишуть, не пишуть, тобто як пишуть? Пишуть окремі статті, які пов'язані з якимось фактом, образу Чернігова немає. І тоді я вирішив написати сам історію Чернігова, і от у мене є кілька варіантів книжок з історії Чернігова, причому є велика історія Чернігова, є по окремих періодах, є історії окремих, скажімо, періодів, є історії окремих установ, є екскурсія по Чернігову, яка десь отакого от обсягу книжка вже змакетована, що сьогодні я забув взяти, можна було показати, пропіарити. Але мова йде про те, що я наткнувся на те, що особливого зустрічного руху у плані видання книжки немає. І у даному випадку я хочу відзначити, мені дуже приємно, що це факт зустрічного кроку, коли, знаєте, автора своя робота – це написати, підготувати. У істориків в цілому теж. Але історики не люди, які мають кошти на видання, не люди, які мають організаційний ресурс. В даному випадку зійшлось, і я хочу подякувати спонсорам, власне кажучи, чи слово спонсор підходить тут чи ні, але людям, які взяли участь у виданні цієї книжки. І це вже факт ось такої співпраці, який, як ви бачите, дає і досить швидко може давати плідний результат. Так що я задоволений тим, що книжка вийшла, але одночасно хочу Олега Семеновича, як представника міської ради, попросити подумати, що треба далі працювати в цьому напрямку, і чим швидше, і чим в більшому масштабі, тим краще.